Так, колотим булочки. Пів пачечки дрожжей. 400 мл молочка. Переколочуємо дрожжи. Дрожжи розколотили. Добавляємо маргарин або масло. В моєму случае це маргарин. Також розколочуємо. Добавляємо одне яєчко. Також розколочуємо. Яєчко розколотили. Добавляємо щепотку солі. Обов'язково. Так, добавляємо ваніль. Добавили ваніль. Ось така ванілька мрія. Добавляємо цукор. Цукру добавляємо десь грам 200, 250. Я добавляю на глаз, бо я знаю, скільки мені треба. Хто хоче солодше, добавляйте солодше. Добавляйте більше цукру. Ось. Я добавляю ложечками. Отак от. Розколачуємо хорошо, щоб цукор розтворився. Ну, а тепер додаємо муку. Конечно, желательно її просіювати, щоб тісто було м'якішим. Але в мене немає сита, тому я не просіюю. От, в селі залишилося і ситечко, і муки. Гора, з якої я пекла. Тут приходиться купувати. Гуманітарну я вже попекла, тому, ну, що тут давали мені. Тому мені треба мішок муки <laughs> на мої всі штучки, що я то пельмені, то вареники, то пирожки, то булочки. От. Розколачуємо тісто.
Добавляємо муки стільки, щоб вже таке густеньке було тісто. Ну, густе таке вже, як в комочок буде скручуватися тісто. Тоді вже досить, щоб не приліпало до рук. Ось я його вимісила ложкою дерев'яною, покуда воно не почало відліпати від стінок вже миски. Ось тепер ми додаємо олію. Це такий мій секретик, щоб без муки. І зараз будемо вимішувати з олією. Потім покажу вам, як він вимішався. Все, наш колобок готовий. Ось такий він, він не липне до рук. З ним все добре. Ось, і зараз я його накрию і поставлю на гарячу воду. Тоді воно швидко в мене підійде. Так що тісто дуже гарне, універсальне, дуже смачне і підходить просто для пирогів, для булочок, для всього. Гляньте, як воно на водяній бані в мене підійшло. Бачите, як піднялось. Зараз я його розмішаю ще раз, воно ще раз підійде, і тоді я його вже буду ліпити булочки. Накатала я, в общем, таких колобочків. Зараз я їх накрою пленкою, і вони будуть підходити. Нашинкувала ось такого яблучка. Ну, то синульки почистила. Ну і сахар буду разлаживать, добавлять сахара і яблучко, а потім зліплювати. Так що такі кульки у нас получилися. Дивіться, як вже підійшли мої колобочки. Беремо колобочок, перевертаємо, чуть-чуть ручки в олійку. Одной рукой, конечно, неудобно, но я вам постараюсь показать. Делаем вот так вот ручками. Берем сахар. Ми любимо солоденьке, тому цукра майже 2 ложечки кладемо. Беремо яблучко. Конечно, лучше, коли кубиками, бо так такими полосочками не дуже удобно.
От. Насипаємо яблучко, выравниваем. Вот. Да, одной рукой, конечно, неудобно, но ось. Тісто мягенькое, тісто податливое. Я делаю их закрытыми, чтобы максимально сохранить той сок, сироп, який получится в результаті. Вот, можно сделать вот такие гарненькие. Оп, даже одной рукой получилось. Так що остальні продовжимо. Це останні 5 штучок. Ось так вони вже підійшли. Я їх смазала яєчком, і вони чекають свого часу.
Доброї ночі, мої хороші. И только в 22:14 я попробую булочку. Я вам обещала, і в мене просто не було времени. Я настолько була зайнята своїми повсякденними справами, вивченням віршов. І, короче, та-дам! Аромат просто бешеный. Я их, конечно, присыпала была пудрой, но пудра уже цей. Конечно, хотелось бы вам бы було б снять свіжі, які вони. Ну, в мене не було часу. Ну, я ж вам должна була снять цей мукбанг, да? Ось вони такі м'якусенькі. З яблучком. От. М'ягенькі, не дубові. Ну, що його казати, коли воно, конечно. Ну, конечно, при дневном свете было бы лучше. Це капец. Реально очень вкусно.
Губи полуз'їдені. А ще я вам вчора чи сьогодні пожаловалася за гуманітарку. Вот. И нам сегодня нас начали регистрировать на гуманитарку. Поэтому я зарегистрировалась на завтра. Но получать я ее буду послезавтра. Я там договорилась со знакомой одной, что щоб поїхати вместе. Бо сама я вже задовбалась їздити. Так що так. Гляньте, ну вообще. Така вкусняшечка. Обещанный мукбанг сняла. С вас лайки и комментарии. Тихой ночи.